Доброго дня, мої дорогенькі учні. Ми з вами проходили стиль бароко в архітектурі, в європейському стилю. І я вам обіцяла, що наступний урок ми будемо з вами розглядати українське бароко. Сьогодні ми познайомимося з його архітектурою та дуже знаним твором живопису, який знаходиться тільки в нашій Україні і який є таким напрямом українського бароко стилю живопису. Хочу ще сказати, що українське бароко також називають казацьким бароко. Але все по черзі. Я підготувала для вас презентацію, тож запрошую її переглянути. І давайте рушаємо та знайомимося по черзі. Ця презентація розкриє тему нашого уроку та поможе вам підготуватися до тестування. І так, європейський стиль бароко, з яким ми з вами вже знайомилися на нашому тому уроці, він впроваджувався в Україні досить своєрідно. Бароко, припоминаємо, в перекладі з італійської мови означає чудернацький. В архітектурі України стиль бароко поширюється з другої половини XVIII століття і досягає свого розвитку у другої половині XVIII століття, набувши яскраво виражених національних рис. Пам'ятаєте, що ми колись там з вами на уроці знайомилися з дуже знаними та популярними нашими героями-українцями. Так, ми з вами розглядали гетьмана та політика Івана Мазепу. Ось він і впровадив в Україну цей стиль в архітектурі. За стильовими особливостями українське зодчество того періоду можна поділити на дві архітектурні школи. Західну, це стосується Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини, та східну частину Київщина, Чернігівщина, Полтавщина та Слобожанщина.
Ось перед вами світлини. Угорі ми бачимо архітектурні споруди західного стилю бароко в Україні, а унизу ми бачимо архітектурні споруди східного стилю бароко, так званого козацького. Визначте, які архітектурні пам'ятки належать до східної, а які до західної школи. На західноукраїнських землях, де був відчутним вплив католицької Польщі, він майже не відрізнявся від латинського першоджерела. Водночас у центральних і східних регіонах під впливом місцевих традицій набув національних самобутніх рис і називався став як козацьке бароко. Так, будемо зараз з вами знайомитися з бароком такого європейського західного стилю. Першою порудою в стилі бароко на території правобережної України є Львівський ізуїтський храм Петра і Павла, архітектор Бріана, зведений за зразком Римської церкви Іль Джезу. Ось так він виглядає у внутрішньому його інтер'єр цього храму. Наступний серед кращих зразків західного українського бароко варто насамперед згадати Домініканський храм у Львові, архітектор Девід і Кесінджер. Ось так він має таку зовнішню архітектурну, свій архітектурний інтер'єр. Дуже гарний. На теренах України в західноєвропейських традиціях споруджено Андріївську церкву та Маріїнський палац у місті Києві, а архітектор Растреллі. Хочу сказати, що це був також вплив Російської Федерації. І ці споруди у Києві були, якби так, насаджені імператрицею Єкатериною II. Але хочу зазначити, що вони дуже цікаві, дуже красиві архітектурні споруди і належать до стилю бароко. Давайте розглянемо їх. Ось перед вами Андріївська церква.
А ось Мар'янський палац. Хочу сказати, що Андріївська церква дуже-дуже згадує Петербурзький інститут благородних девиць, а Маріїнський палац дуже-дуже згадує зимовий палац імператорів у Санкт-Петербурзі. У кам'яних спорудах правобережжя переважала загальноєвропейська бароко. Однак і тут найвидатніші пам'ятки не позбавлені національної своєрідності, як, наприклад, собор Святого Юра у Львові, Успенський собор Почаївській лаврі, який знаходиться у Тернопільській області у місті Почаїв. Ось перед вами світлина інтер'єра, зовнішнього інтер'єра собору Святого Юра у Львові. А ось перед вами світлина зовнішнього інтер'єру собора Успіння Пресвятої Богородиці у Почаєві. До барокових пам'яток західноукраїнської архітектури школи належить Успінський собор Почаївської лаври, але собор дещо відрізняється від попередніх зразків. Головний фасад храму виконаний у традиціях католицького зодчества, а загальна композиція дуже подібна до архітектурних пам'яток козацького бароко. Так, насправді, як бачимо, ось вигляд зовнішньої архітектури цього будинку, цього собору, цієї споруди, він мені нагадує католицьку санктуаріум у Бердичеві, також який виконаний у стилю бароко у місті Бердичів. Найбільші споруди у стилю козацького бароко збудовані за правління гетьмана, ой, перепрошую, хотіла ці повідомлення зібрати, Івана Мазепи. Десяток храмів споруджено за його коштом. Видатними пам'ятниками козацького бароко є Троїцька церква Густинського монастиря, Спасо-Преображенський собор в Ізюмі, Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві, церква Святої Катерини в Чернигові, це все приклади козацького бароко, Христоводвіженський собор у Полтаві, наш Покровський собор у Харкові, Спасо-Преображенська Преображенська церква у Великих Сорочинцях. Національна самобутність стилю яскраво виявилася в українському живопису. Було багато ікон, намальованих у цьому стилю, у стилю бароко, але я хочу зупинитися на надзвичайну популярність, яку мали в Україні народні картини під назвою «Козак Мамай». Це образ українського лицаря, який сидить, схрестив ноги, грає на бандурі і обов'язково має біля себе саблю, та ззади за ним знаходиться його бойовий кінь. Він обов'язково сидить під деревом, і це дерево є дуб. Ось, бачите, багато прикладів різних творів, пов'язаних з козаком Мамаєм, але обов'язково все вони зроблені так, як я сказала, за такими канонами. Тож, я дякую вам за увагу, мої дорогенькі, і <clears throat> хочу сказати, що ви добре підготувалися до тестування, пройшли цей тест. І бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і до нашої наступної зустрічі. До побачення!